Неначе праведних дітей, Господь любив своїх людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить.
Святую правду возвістить, неначе наш Дніпро широке, слова його лились, текли, і в серце падало глибоко.
Дні перемог і в дні поразок, щасливі дні і в дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, я йду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Ми йдем до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Ой, висока круча на горі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас наш спить. Ой, висока круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяли в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
За байраком байрак, за байраком байрак, а там степ та могила, Із могили козак, із могили козак, встає сивий похилий. Встає сам уночі, іде в степа йдучи, співа сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариства лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти. По своїй, по землі свою кров розлили, і пішов брат на брата. Вони мужньо бились і отут полягли у могилі закляті. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно й було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Навесні ти народився, навесні, і вкривали землю проліски ясні, як струмочки збігали із гір, і бруньки наш дурманили зір.
Як співали у садах солов'ї, оживали поля та гаї, як з небес веселковий заграв, промінь сонця тепло дарував. Ой, Тарасе, батьку наш, прийде, прийде ще той час, і прокинеться люд наш від сну, і зустріне бажану весну. Ой, Тарасе, батьку наш, прийде, прийде ще той час, і прокинеться люд наш від сну, і зустріне бажану весну.